Добрий день. Продовжуємо проходити Elden Ring. Так, сьогодні ми з вами продовжимо досліджувати околиці столиці. Оті от. Ми з вами минулий раз дійшли до цієї халупи торговця-відлюдника. І цей раз ми йшли сюди от цією дорогою, от сюди. Зараз ми підемо отак, от тут от зустрінемо нічного птаха смерті, який тільки вночі, тому нам треба буде почекати ночі. Вернемося сюди, підемо тут до малого дерева Ерд, подивимося, що ми тут знайдемо. Ну, також, напевно, підемо, тут ще частинка нас залишилась, і підемо сюди, спустимося до того озера. І тут знайдемо NPC і з ним порозмовляємо. Ну, я гадаю, на тому, напевно, на сьогодні і завершимо. Ну, подивимося, як воно нам піде. Так, давайте для того ми спочатку відпочинемо до ночі. Так, давайте ми ще от магію поміняємо. Тут у нас скелети постійно попадаються, я забуваю поміняти. Давайте ми поставимо таке, щоб зараз їх вбивати. Так, ну і давайте до ночі відпочинемо. Так, щоб застати ту птаха смерті. Так, давайте зразу поставимо ту магію. Так, і йдемо. Давайте досліджувати. Горобина, квітка, йдемо спочатку. Ну, давайте по лівій стороні. Так, тут от у нас гриб. Що ми тут ще можемо? Так, тут у нас скелі. Так, йдемо. Так, ну йдемо по лівій, потім підемо по правій. Давайте так тоді. Так, стоп, десь хтось вилазить. От. Так, розбираємося. Так. Тепер зараз. От, отут є ще равлики, ті скелети. Ух ти! Так, де у нас пішло? Їх також так можна вбивати. Правда, їх і такою магією можна вбивати. Зараз вони, здається, вбиваються зараз. Ну, але щоб кожен раз не міняти, то давайте вже тією. Так, отут ми бачимо лут. Але там от чувак зверху просинається. Давайте ми його спочатку вб'ємо, того скелета, бо він якраз з арбалетом буде по нас пуляти зверху. Так, тут же можемо спуститися, тут вилазить ще один.
Також розбираємося. Так, забираємо. Ось ще меч випав з нього. Так, і тут забираємо золоту руну п'яту. Бачите, отут показую, де є. Так, що? Ну, так, нам туди. Чи давайте ще підемо на ту сторону. Так, давайте ото равлика ще вб'ємо. Опа, він навіть не встиг прийти до тями, як ми його знищили. Так, ну давайте тепер по тій стороні пройдемося. От ще один равлик. Так, якось незвично равлики і ще й скелети. Так. Ага, тут ми пішли, давайте сюди. Заходимо. Так, тут у нас знову скелети. Ну, тут скелетів багато. Що тут нема чому дивуватися. Тут у нас такий цвинтар трошки. Так, ідемо. Знаходимо ще гриби. Вон ще один вилазить. Так. Тут їх ще буде і буде. Так, отам бачимо лут. Ай, стоп, куди я скачу? Давайте заберемо. О, тут золота руна 10, бачите? Ой, на краю. Кому треба, забираємо. О, тут ще скелети вон повилазили. Так. Ух ти. Так. Тут у нас і равлик ззаді. Ага. А ну давайте, може. Він не може сюди. Отак його. І скелет. Всі нас хотіли зараз. Вон ще один равлик. Вони ще й котяться на нас. Ну от які вони противні. О, ще один скелет. Тут ми їх трошки понавбиваємо. Напевно, на них тут можна непогано фармити їхню всяку зброю. Бо їх тут вон реально дуже багато. Вилазять майже з-під кожної могили. Ой, блін. А, о, тим також можна розбивати черепки. <laughs> Магію, виявляється, також. А, ну то, напевно, воно всі можна. Так, де вилазить? Не чую, що вилазить. Іде? Не зрозумію. Звідки він виліз? А, вон.
Так. Ще один виліз. Так. Ну, ще. Та тут скільки ж вас є? О, тут і з косами, і зі всім підряд. Тут на які хочеш. Напевно, тут всіх мастей є. Так. А ну, так, ідемо. Так, тут ми були. Так, тут нам би більше зачистити, щоб ми могли тут потім того птаха сюди викликати, щоб він в цю сторону пішов і щоб нам ніхто в спину не бив, було би взагалі чудово. Так. Є ще один. Так, тут у нас горобина. Ага, от. Так, он він той птах. Так. Давайте поки втечемо. Тут давайте магію вже, напевно, будемо робити іншу. Давайте вип'ємо флягу. Зробимо, вип'ємо лапку, з'їмо. Ай. І будемо тоді. Так, а що? Ай. Не хотіло наводитися. Ух ти. Так, тікаємо, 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 тікаємо. Ой, тікаємо. Нам щось магії мало. Так, ну наводься, щось погано наводиться. Ага, все. Добре, що ми лапку з'їли. Що нам там випало? О, 45 тисяч. О, і ще щит випав. З парою птахів. А ну дивимося, що то за щит у нас такий. Такого у нас ще не було. От він є. Такий фізичний, так. Захищає. О, фізичний захищає добре. Так. Треба сили 12, ще, а, сили тільки 12, все. Він злегка підсилює атаки і захист володаря при згубі здоров'я. А коли губить здоров'я, то так собі. Не сильно воно таке і потрібне. Так, ну йдемо далі. А так, чекайте, давайте. Ух ти, ти звідки взявся? Я його взагалі не бачив. Звідки він взявся? Де ти тут був? Десь ми його прогавили. Так, давайте, може, підлікуємось трохи. Так, йдемо далі.
Так, там були купа тих ще. Яких? О, тих равликів. Давайте з ними розберемося. Тих равликів тільки стріли випадають. Так, чому? Так, що у нас тут є? От, бачите, стріли змії видні, тільки випадають. Хто має луки, там було би цікаво, я не проходжу, бачите, я магію. Хто не має магії, тому, напевно, на дальню зброю треба луки качати обов'язково. Тому що тут без дальньої зброї, так, ну, з дальньою зброєю, скажу чесно, напевно, проходити простіше. Постійно з близької, так, то воно, напевно, і часу набагато більше займає, і важче. Ну, то правда, хто як до чого звик. Так, дивимося, тут ще лут в нас є. Крилата кристальна сльоза. Отут у нас є. Бачите? Тут вони якраз охороняли. Дивимося, що то за сльоза. Така крилата, от вона, крилата кристальна сльоза. Коли додаємо зілля, знижує вагу спорядження на деякий час. Угу, така от річ. Добре, хай буде. Правда, нам на деякий час вагу зменшує, що воно нам дає, до чого, коли. Навіть не знаю, чи воно потрібно. Так, я гадаю, що мало в грі тою сльозою хтось користується. Ну, взагалі, чи користувався. Тут багато речей, напевно, які... Дуже багато, багато речей, напевно, що якими майже ніхто не користується. Так, отут висять два ще чувака. Давайте з ними розберемося. Ага, ми поки не тою магією ми. Давайте тою будемо. По два рази їх бити. Нічого страшного. Так, з тих нічого не випало. Вон тут ще два арбалетчика на нас біжать. Давайте з ними розберемося. Так, нічого нам не випало з них. Нічого. От так от. Не захотіло нам з них нічого випадати. До речі, знаходимо тут лут. Ой. О, бачите, золота руна четверта. О. Бачимо, маємо золоту руну четверту тут. Так, дивимося по закутках. Тут гриби ростуть. Що ми тут ще бачимо?
Так, дивимося, дивимося. Де вони ще могли щось заховати. Так, тут якась горобина, тут горобина. Так. Так, нам, напевно, вниз. Отуда ми тою дорогою якраз вправо йшли до тої халупи. Тепер йдемо. А, отут ми зустрічали того чувака. Також давайте сюди ще раз б'ємо. Заберемо квіт. Так, отам на тій стороні ми були, ми там також лут знаходили. Тому вже не йдемо на ту частину цвинтаря, тепер йдемо до малого дерева Ерд. Так, тут ще забираємо горобину. До малого дерева Ерд нам іти от сюди. Так, тут знаходимо ще, вон, бачу, смоли є трохи. Так, тут у нас горобина, горобина. Отам, до речі, бачите, нам прилітають руни. То отам от големи паляють по аристократах. Вони їх там вбивають і нам прилітають. Вон, дивіться, бачите. На нас руни. Там, до речі, і не один, вон там другий, там їх чи два, чи три. Ну, ми, певно, сьогодні ще туди не підемо, ми підемо трошки нижче, проскочимо їх. То вони, напевно, охороняють якраз десь от вхід туди буде в столицю. Ну, ладно, ми йдемо поки до дерева. Так, от тут знаходимо ще бутон. Так, тут ще смола є. Так, тут квітки, тут соняшники ростуть. І вон якраз ті, як завжди, також сльози охороняє якісь то знамення з якимись там, хто вони там є, навіть звідси не бачу. Давайте їх просто розстріляємо, не будемо запарюватися, щоб вони на нас всі копу не загрилися. Бо якщо вони всі до нас попруть, то я гадаю, нічого з того путнього не вийде. Так, давайте ще одного б'ємо. От. А тепер можемо того знамення, що полює, вбиваємо спокійно. То знамення, як воно там називається. Все. Ми спокійно з ними розібралися. Тут, а те, як такого, перше дерево таке, що не охороняє його якийсь великий бос. Бачиш, ну, бачите, тут не такий великий бос. Так, а хто то такі тут були? Хто вони такі? Когось ми повбивали?
А, то прості ті, блін. Яких? Ну, прості чуваки. То не цікаво навіть. Так, збираємо тут соняшники і дивимося, що нам тут випало. Які сльози. А сльози, от якась крихка тріснувша сльоза і багрова тріснувша, і багрова. Так, дивимося, що то за сльози у нас. Так, ми, бачите, за це проходження три сльози знайшли. Так, багрова. Але дивіться, багрова у нас вже є. Вона при зілля трохи починає збільшувати половину ОЗ. Ага, та половину і та половину, ясно. Якщо ми їх двоє змішаємо, то вони ОЗ будуть на 100%. Вони по половині. От в чому прикол. І вони нам будуть тоді повністю ОЗ збільшувати. Ага, так. І тепер дивимося. Так, стоп, стоп, я пройшов. Ще одна була сльоза, ще одна. Так, то крилата, то не та. Де та була крихка? А, от крихка. Так, крихка. Ненадовго блокує, як то потерю рун після смерті. Ага. Вона блокує, щоб коли ми помремо, вона блокує, щоб ми не загубили втрату. Блокує втрату рун після смерті. Угу. Ясно. Може, ну, коли багато рун і можемо загинути, то, можливо, воно в тому щось є. Точніше, навіть якщо, напевно, ми вже загинули і маємо, щоб їх не загубити другий раз, не померти, напевно, вона для того і є. То взагалі та річ, напевно, потрібна. Якщо там 200 тисяч рун, чи там ще скількось, і там якийсь бос такий, то, можливо, непогано. Так, ладно, йдемо навколо дерева, дивимося, що у нас тут є. Тут бачимо ще соняшники, вон гриби ростуть, соняшники. Ну, я завжди біля дерев, тут соняшники завжди кругом ростуть. Тому нічого тут дивного немає. Тут їх якраз можна назбирати купа. Так. Ось ще й бутон знайшли.
Так, ідемо вон туди ще вкрай подивимося. Як завжди вони люблять десь в куток запхати щось. Так, ще тут квітка. О, точно, бачите, запхали вони тут, а нам ще лілію тріни. Бачите, в самому кутку. Бачите, що сюди кому леньки бігати, все досліджувати, той сюди її не знайде. На то воно і розраховано. Так, ідемо далі навколо дерева. Так, соняшники, соняшники. Горобина, горобина. Соняшник, соняшник, квітка. Все. Так, а от ще тут соняшник. І тут ще бачу соняшник. Золотий. Все, з тим ми розгреблися. Так. Тут гриб. Ще. І куди нам? Стоп. Тепер нам би треба було потрапити. Ага, от сюди так піти. Давайте. Так, щоб на нас не сильно агрився той голем, бо буде по нас стріляти. Так, де він там є? Давайте тут. Вон він стоїть. Давайте ми боком підемо. От сюди тихенько пройдемо. Так. Ой, тут ще ми дещо пропустили. Горобину. Так, що він ще не стріляє по нас? Ні, не бачить. Так, гриб. Так, ідемо от сюди. Подивимося. Так, вон ще смолу знайшли. Так. Стоп. Ага, вже побачив. От, блін. Так, тікаємо. Так, а де ми тут зараз є з вами? Де він? О, зараз буде пуляти знов по нас. Так, ага, ми навіть по карті не можемо подумати. Ну, то от ми якраз в той закуток забігли. Ладно. Біжимо, давайте так. Ой, попав трохи. А, не сильно навіть зняв. Біжимо вниз. От, зараз ми за скелю заховаємось і все. Так, отут, до речі, ще забираємо. Ой, черепок. І йдемо вниз до озера.
Так. Що ми тут бачимо? Бачимо тут озеро. Так. Туди. Ага, отам буде, дивимося. От прохід далі. Ага, ну тут ми дивилися сюди. Чекайте, чи ми сюди не забігали? Ми сюди подивилися. Ладно, там, здається, нічого і нема. Так, ідемо, дивимося на тому озері. Так, бачимо тут черепахи. Бачимо, блін, ті зараз літають, як бабки. Ага. Так вони, ну дивися, і навіть їх стрелити не можна. Цілити. О, вбили. Не люблять ті бабки, вони потім заважають невчасно. Так, тут, якщо є маленькі краби, має бути десь, о, бачите, бабка залетіла. Мають бути десь і великі краби. За логікою. Так, блін, ще одна бабка. Так, забираємо. Так, тут ще вон троянду знайшли. Рубину. Так. О, як я і казав, має бути великий. Ми з ним також розбираємося. Ага, все. Більше тут нікого нема. Так, забираємо з нього. Так, тут лут, до речі, знаходимо. Ага, золота руна шоста. Бачите, тут. Так, ідемо, дивимося, що тут в кутку. О, тут гриби у нас. Ще квітка. От, ще маємо черепки. Так, розбираємося тут ще з крабами. Ай. Ну, що ж ти не дістаєш чи що? Так, тут ще череп. Забираємо троянду. Так, все. Більше тут. І от ми знайшли того NPC, що продавав креветки. Ми його ще знаходили, хто знає коли, ми в нього навіть креветку купили. До речі, якби ми не купили, він би з нами, не знаю, чи він тут з'явився, ми мали в нього купити креветку. Ми там його бачили там біля раї на початках, коли раю перша. Давайте з ним тепер тут поговоримо, що він нам тепер скаже.
What are you looking at?
Так.
Oh, you again, is it?
О, знову каже ти.
Perfect bloody timing, actually.
Якраз вчасно.
I got crab.
Я тільки-тільки приготував краба.
Cooked up fresh.
Так, о, в нього купити. О, бачите, в нього є креветка і краб тепер. Тоді раніше в нього тільки креветка була. Вона збільшує супроти фізичного урону на час, а та замітно збільшує. Ага, ще більше. Супроти фізичному урону. Ми, до речі, навіть нас, по-моєму, немає. Давайте одну купимо собі, хай буде. Для, так, також для колекції. Так, і в нього тут з'явився новий діалог. Тобі, напевно, потрібно знати. Що нам потрібно знати?
Mate, there's something I should probably tell you.
Знаєш, мені здається, я маю тобі дещо сказати.
You heard of the Dung Eater? He's a madman.
Доводилось чути, блін, він безумець.
Has it out for everyone.
Всім відношення, він проклятий, ходить повсюду у своїх обладунках.
Curses 'em. Goes round in his rank armor and all. You see him, though.
Якщо побачиш його, держись, тримайся подалі.
Stay well away. I was in the same jail as him once, so I know firsthand.
Мені краще всіх це відомо, ми з ним були...
He's a god-forsaken monster.
Та йолки-палки, не встигаю. Він був, ну, забуте чудисько, а не головоріз.
Not just some petty dog like me.
Так, то він розказував про пожирателя відбросів. То він розказує той відброс, він сидить зараз, то його квест ми ще не почали, він сидить за круглим столом замку, круглого стола такий червоний. Ми там якраз знайшли його, маємо штуку таку одну віддати йому. Давайте ще про нього, про того відбросів порозмовляємо. Але я не встигаю, бачите, тут так швидко, що навіть не встигаю сам прочитати, як чомусь так зроблено дуже швидко.
He's a killer.
Він вбивця, він вбиває людей і проклинає їх душі.
Kills people. Curses the souls. Does all sorts of shit to the corpses.
Всякі з тілами вбитих витворяє, накладує вічне прокляття на них.
To keep 'em cursed forever. I ain't seen nothing more disgusting in all my years.
Я нічого більше мерзенного за своє життя не бачив.
I ain't never been more scared either.
Нічого страшнішого наблюдати не доводилося. Я з місця двинутися не міг, поки він творив всяке з моїм приятелем.
Rooted to the bloody spot while he did that to my friend.
Щось таке, ясно. Коротше кажучи, він не дуже про нього гарної думки. Ну все, більше в нього тут нічого купити не можна.
Never met someone with a taste for crab I couldn't trust. You've got a real thing here, eh? And it's only getting better.
Так. От, ми бачимо того відбросів, ми маємо ще йому віддати. У нас є така от річ за його квестом. Так, а де та річ, я щось не пам'ятаю. Десь ми маємо йому віддати тому відбросу. Тут, так, не тут, а.
Де воно десь тут? А, от. Прокляття посіву. От. І ми, до речі, коли він нам дасть ключ, ми маємо його звільнити десь будемо. То буде, напевно, все потім по одному, я більше зроблю по його квесту. А потім ми, напевно, сюди ще вернемося. Маємо ще з тим поговорити NPC, і він має тут десь до нас вторгнутися. О, тут пов'язано, що то може буде якось трошки пов'язано окремо, гадаю. Так, ну, на цьому, напевно, дивимося далі. Тут далі от веде у нас дорога. І тут у нас буде, бачите, розвилка. Одна, здається, веде, підемо чи якусь печеру, чи катакомби, не знаю, і інша. Тут також буде до якоїсь могили героя, здається, знову. Чи щось таке. Тому тут ще, бачите, нам ще досліджувати. От ми звідси підемо, напевно, може, сходимо в могилу героя, а потім ще в печеру. Що тут ще буде якраз потім, напевно, два відео окремо. Так, на цьому будемо, певно, завершувати. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі.